Усім найкращі вітання! Цього разу у нас на огляді кейс для електроінструменту від торговельної марки Revolt. Перш за все, що хотілося відмітити, що даний кейс входить в систему, тобто якщо взяти декілька подібних ящиків, їх можна з'єднати в одне ціле, тим самим буде зручно перевозити електроінструмент або інший якийсь інструмент. Для цього на кейсі передбачені відповідні місця для з'єднання та зажими. Корпус кейса, замки та ручки для перенесення виконані з пластику. Замки на кейсі виготовлені у вигляді запору, тобто у верхній частині замок необхідно потягнути на себе, після того кейс буде відкритий. Ну а сам замок знаходиться всередині направляючого корпусу кейса. Пластик, з якого виготовлено даний кейс, середньої якості, тобто якщо передня та бокові стінки більш-менш прилягають до кришки, то задня стінка вигнута всередину і до кришки не прилягає. Логотип торгівельної марки Revolt, який зазначений на ящику, вирізаний із клеючого паперу, тобто таким чином на даний ящик можна приклеїти будь-який логотип. Всередині в ящику немає ніяких вставок, які б перешкоджали ковзанню того чи іншого інструменту. На цьому у нас огляд ящика для інструменту від торгівельної марки Revolt завершено. Дякую всім за увагу.